Чи можна поєднати термінал Nayax і готівку? Розкажу в цьому відео. Дивіться, це монетки і має бути монетоприймач. Але вартість гри, наприклад, у нас ось 20 гривень. І тут ми можемо платити картою, а можемо купюри. Бачите, брати паперові купюри. Монетоприймача тут немає. Але меседж не в тому. Меседж полягає в тому, що Nayax нормально співпрацює з купюроприймачем і спокійно буде опрацьовувати і готівкові платежі, і навіть вас сповістить про повноту касети. Коли вам уже там напакують багато-багато грошей і прийом купюр буде неможливий, цей сигнал вам Nayax передасть у ваш користувацький додаток, і ви будете знати, що у вас вже скільки грошей, що пора приїхати і зробити інкасацію. Це реалізовано тут, оп, і тут, наприклад, на цьому автоматі теж бачимо Nayax Onyx, от, і бачимо ось купюроприймач. Бачите, тут ще й монетоприймач є, в принципі, внизу. Я не знаю, чи він працює, але ось монетоприймач, куди можна монетки вкидати. Ну, ризикнемо, 5 гривень вкинемо. Оп, все. Немає 5 гривень. Мінус 5 гривень. На таблі має щось писатися. От. Але воно не пишеться. Ну да ладно. <laughs> Мінус 5 гривень. От, що-що? Nayax щось говорив, але я не почув. Ой, труба, коротше. Мінус 5 гривень за секунду. Отакі от експерименти, якби. А це вам і монетоприймач. Але це вкотре підтверджує теорію того, що безпечніше користуватися картками. А то, що щось там копійки заїло, щось зняло, не зняло. От, а раз, оплатили собі картою, і у вас все прозоро. Так що рухайтеся в сторону безконтактних платежів і допоможе вам в цьому Nayax.